Життєвий шлях серії Darksiders не можна назвати простим. Першу частину я б прирівняв до підлітка, який хотів заявити про себе на весь світ. Купа механік, епічний сюжет, гра прямо-таки заявляла про свою амбіційність. І неначе у казці у неї вийшло. Гра продалася як мінімум мільйоном копій, а для тоді ще нової серії це непогані показники, як на мене. Друга частина була вже серйознішою, але так само у більшості зайшла гравцям. Тим не менш, популярність серії не змогла врятувати видавця THQ від банкрутства. У якийсь момент доля серії опинилася у доволі хиткому становищі. На щастя, все обійшлося, тому світ побачив і номерну третю частину. Не можна сказати, що вона вийшла чудесною, навіть більше посередньою, тим не менш і не виявилася повним провалом. Darksiders Genesis вийшов як спін-офф основних ігор і сюжетно є приквелом до першої частини. Стосунки із Darksiders у мене дещо дивні, бо наче серію і люблю, але щоб сідати грати, то мені треба себе змушувати. З Genesis у цьому плані все дещо простіше, бо вона орієнтована на кооп, і це дійсно вивело ігровий процес на новий рівень. Перш ніж перейду безпосередньо до гри, ще пару слів про розробку. Оригінальні творці перших двох частин Vigil Games, на жаль, розпалися через фінансову скруту видавця. Потім права на серію взяла інша компанія Nordic Games, які потім взяли собі ім'я THQ Nordic. Третю частину розробляли Gunfire Games, яку створив такий собі Девід Адамс, який свого часу заснував і Vigil Games. Тому можна говорити про певний хеппі-енд, яких в ігровій індустрії не так вже й багато. А розробкою Darksiders Genesis займалися такі собі Airship Syndicate, також частково вихідці із Vigil Games. Перед Genesis вони зробили Battle Chasers Nightwar, так само стилізований топ-даун. Схожість двох проєктів очевидна. Але оскільки нас більше цікавить Darksiders, давайте предметніше говорити саме про цю гру. Що у нас по візуальній частині? Якщо узагальнити, то гра виглядає простенько, тим не менш симпатично. Топ-даун камера дозволила зекономити на якості деталізації саме моделей та текстур, і десь можна побачити спрощені тіні, місцями помітні кострубаті анімації, тому не варто очікувати тут 4К та ретрейсингу. Втім, грі є що показати, зокрема, усі негаразди компенсуються фірменним стилем серії
Стиль. Стиль – це все.
та оточенням. Щодо стилю, то все зрозуміло. Традиційні яскраві картинки, 2D-малюнки у русі, загальна оця от помпезна божественна атмосфера, яку студія прекрасно передала через візуал. Якщо говорити за персонажів, то більшість з них ми вже бачили в основних частинах, а нові чудесно вписуються у гру. Втім, так само вони зображені простенько. На них немає просунутого шейдінгу, це коли малюють тіні, тут же ледь не під лінійку, просто використовують темніший колір для зображення перепадів освітлення. Мазки Пензлів доволі прості, рівні, помітно чітке розмежування кольорів та, простіше кажучи, намальоване добре, але без фанатизму. Також показали образ четвертого вершника, англійською його звати Страйф і перекладається щось як почвара або конфлікт. Він у нас хлопець з пістолями та орієнтується на дальній бій, і загалом його концепт мені дуже зайшов, хотілося бачити його і у номерній частині. Якщо говорити саме за ігрову кольоропередачу, то тут у розробників зі смаком все у порядку. Все і стильно, і вкрай чітко в геймплейному контексті. За всю гру у мене не виникало ситуацій, коли було щось незрозуміло. Ось тут вороги, це можна підібрати, по кольору зрозуміло, що у сундучку і так далі. А найприємніше, що Genesis не концентрується на якомусь одному кольорі. То бігаємо у якихось гарячо-жовтих пісках, то у біло-блакитній Арктиці, то у зеленуватому підземеллі. Гра буквально рясніє кольорами і вони різноманітні. Після кількох ігор, де обирали основним 2-3 відтінки, це прямо як ковток свіжого повітря. Хочу прямо закцентувати на цьому увагу. Це стосується і спецефектів. Вони і видовищні, і різноманітні одночасно. Це і якісь гіперчервоні промені, і якісь гравітаційні кулі. У війни теж є свої фокуси. Якщо говорити за анімації, то їх на всю гру не так багато, я б сказав кілька десятків. І подекуди виглядають дещо дивно, але добивання і добивання босів, зокрема, так само захоплюють, як і раніше. Через якийсь час помітно, що вони повторюються, втім гра завершиться перш ніж вони вам набриднуть. Трохи раніше торкнувся рівнів, тепер же детальніше. У переважній більшості вони лінійні, хоча час від часу нас закидатимуть у невеличкі хаби із мінімальною свободою, де зможемо їздити на конях. Тим не менш, рівні все одно невеликі, компактні. Якщо я говорив, що самі моделі та текстури не дуже деталізовані та навіть дещо розмиті, то саме оточення та його наповнення чудесне. Оскільки рівні невеликі, то й заповнити їх цікавими елементами теж простіше. То десь камінчики лежать, то у чистилищі розкидані скелети, сама форма ландшафту доволі цікава та постійно чергується між коридорами, відкритими аренами та платформами. Світло хоч і не усюди чітко передає тіні, але атмосферу підтримує і або висвітлює зони, на яких варто зробити акцент, або навпаки затемнює там, де варто створити відповідний настрій. Більшість рівнів доволі вертикальні і складаються мінімум з двох поверхів. Часто доволі цікаво згори поглянути на місцевість, де був хвилину тому. Естетику цього всього підтримують чудові бекграунди, іноді просто приємно зупинитися від шаленого ритму та роздивлятися місцеві пейзажі. Можливо, цьому сприяє інша камера, бо так все виглядає більш епічно. Якщо у цілому я задоволений графікою, то інтерфейс добряче засмутив. Почну з того, що він не збалансований по якості. Якщо брати іконки предметів, то вони намальовані та оформлені прикольно. Якщо ж взяти якусь текстову складову, то таке враження, що в Unreal просто взяли шаблон з маркетплейсу. До всього він доволі перегружений, що переходить і у проблемне керування. Ну от взяти магію, наприклад.
Аби підняти менюшку, затискаю на геймпаді ліву клавішу. Там йдуть кілька непідписаних іконок. Далі, щоб обрати тип амуніції, якою буду стріляти за Страйфа, треба продовжувати утримувати кнопку, потім відхилити правий стік і вже у цьому колесі назначати на одну із двох клавіш. Забагато дій, як на мене. Також певний час розбирався із ядрами створінь. Коли б'ємо вороженьок, іноді з них падають ніби есенції, і потім можна буде собі взяти певні позитивні бонуси. Процес підбору оцих ядер доволі неінтуїтивний. Спершу постійно дивився кудись в іншу сторону та очима шукав ті кляті описи. Не найгірший інтерфейс, який я бачив у іграх, але мав пройти час на звикання. З візуальною частиною розібралися, переходимо до звукової. Спершу про акторську роботу. Самі по собі нові персонажі цікаві і як мінімум відповідають духу оригінальних частин, а старі мають вже звичні нам голоси. Робота всіх акторів, якщо і не феноменальна, то уявити, як можна було б інакше озвучити, не уявляю. Причому тут так само присутній цей фірмовий помпезний стиль, зокрема правильність війни чи хитрість Самаеля. Сюжет більшою мірою передається саме через діалоги і ще більше розкриває стосунків братів-вершників та їх минуле. Тому це доволі важливий аспект для Darksiders, і він тут не підкачав. Особливо варто відзначити одного секретного персонажа.
A calamitous caper, some swinging swordplay. That was all alliteration, which I find fascinating. A dance of death!
You've the nerve to call me monster. But what of the blood on your hands?
Not another word, Angel.
You're nothing more than butchers! Filthy traitors who destroyed your own kind! And for what? The balance! <laughs> I pity you, horsemen! And you, Strife! I know your past!
По загальному звуковому дизайну чогось конкретного сказати не можу. Тут нема що критикувати, бо звук яскраво виражений і чітко розмежовує бій, exploring, якісь ефекти і так далі. Туди ж йде і музика, вона чітко підкреслює події на екрані і є більш цікаві композиції із вокальним акомпанементом, є і чисто епічні оркестрові, все в такому дусі. Йдемо далі. Як у нас із ігровим процесом? Маю сказати, що можливість кооперативного проходження найбільший плюс цієї гри. Здавалося б, як це може вплинути на усталені механіки та знайомі елементи Darksiders? Найбільше сподобалося спільне проходження головоломок. Традиційно пазли у цій серії не дуже складні і більше вимагають уважності та логіки. Там, де один гравець чогось не побачив, помітить другий. Оцей процес мислення, коли вдвох розбираєтеся, як пройти, особисто мені приніс купу задоволення. Також новий вершник геймплейно орієнтований на дальній бій, тому у бою один персонаж доповнює іншого. Якщо ж грати одному, то ти просто довільно міняєшся братами. Зробити це можна і так, але треба буде бажання іншого гравця.
Ну і загалом вдвох просто веселіше, та є інші елементи, що потребують кооперації. Genesis, мабуть, найкращий кооперативний досвід, який мав останнім часом. З недоліків це те, що прокачувати треба двох персонажів. Тобто, якщо кожен бігає за свого вершника і купує апгрейди на себе, ресурсів забагато і не треба бігати фармити. Але якщо раптом потім захочете грати самі, то доведеться скуплятися і на другого персонажа. Тепер детальніше про окремі елементи. Сама по собі гра тяжіє більше до першої частини Darksiders, і ті, хто проходив, тут будуть як удома. Гра так само поділена на сегменти: exploring, пазли, платформінг та бій. З приємного то краще зроблений баланс між цими елементами. Якщо порівнювати з іншими частинами, то у першій було забагато механік, а у другій мене постійно душили пазлами. Тут же це відшліфували, і гра постійно тасує ігровий процес. Нема такого, що ти спершу стрибаєш по рівню півгодини, потім бозна скільки розбираєшся із пазлами, пару секунд б'єшся та йдеш далі. Тут чітко поділили ігровий процес, ми порівну зайняті усіма елементами. По враженням, поки що цей баланс найкращий серед усіх ігор серії. Рівні стали відносно невеликими, але побільшало умовних хабів, коли маємо не коридор від пункту А до пункту Б, а певні перехрестя чи зони з кількома виходами або переходами в інші локації. Спершу виглядає трохи дико, бо у цій грі Open World точно зайвий, але потім стає зрозуміла задумка, яка файно лягає у концепт гри. Також вони стали більш вертикальними і практично кожен рівень має принаймні два поверхи. Бектрекінгу не так багато, особливо якщо порівнювати з іншими іграми жанру. Ми з другом почали пилососити рівні майже спочатку і довелося вертатися буквально на два рівні, аби дозбирати секретки. Якщо говорити за пересування по локаціям та платформінг, то все непогано. На великих просторах нам дають коня, а top-down камера не сильно заважає стрибати по платформам. Звісно, бувають моменти, коли незручно, але це радше виключення. Пару разів у мене виникали проблеми, коли вимагалося абсолютно точних рухів, і сюди ж додам механіку дрона, коли треба кульку завести у гніздо. Тут так само пару разів вимагали точкової траєкторії польоту, і, на щастя, таких моментів одиниці. Мабуть, найслабший елемент гри – це бойова система. Її значно спростили, якщо навіть порівнювати з першими Darksiders. Війна орієнтований на бій у ближньому бою, та в залежності від обраних рун у нього міняються і комбо, але знов ж таки їх не дуже багато. Страйф має аж одну комбінацію з мечами, уміє підкидувати у повітря, а все інше йде на дальній бій. Маємо кілька різновидів амуніції і плюс-мінус усі види цікаві та корисні, втім, деякі значно зручніше використовувати. Також у вершників є кілька магічних здібностей та форма демона. Знову ж таки, не очікуйте чогось цікавого. Чисто заходимо на арену, тиснемо одне комбо або ж стріляємо, протискаємо добивання і так до кінця гри. Непогано, але простенько. Та й сама гра не дуже довга. У нас є 16 глав, деякі з них це чисто босфайти, і якщо навіть фармити всі секрети, то займе весь процес близько 13-15 годин. Плюс ще можна Лишитися якийсь час на арені. Як на мене, це якраз, бо до сих пір не можу себе змусити сісти за другу частину для огляду, бо там треба мучитися більше 20 годин. Ще пару слів про сюжет, перш ніж будемо переходити до висновку. Як такої карколомної історії у нас нема. Двоє вершників мають розібратися із Люцифером, бо Рада балансу вважає, що він щось задумав. Далі ми будемо бігати добивати чотирьох стражів, та й все на тому. Головна цінність тутешнього сюжету у презентації стосунків між братами, бо після перших двох частин у мене склалося враження, що вершники товаришують, але вже у третій частині показали, що все не слава Богу. Тому мені було цікаво спостерігати за їхнім спілкуванням, та й Страйф за характером класичний жартівник, тому гра не позбавлена і долі гумору. Ще покажуть, як людство стало третім царством на рівні із раєм та пеклом. В іншому ж нічого цікавого, гра більше зосереджена на геймплеї. Darksiders Genesis – простенька хороша гра, що провела роботу над помилками після попередніх ігор серії. Вона відшліфувала баланс та видала концентровану порцію Darksiders. Якщо б проходив сам, місцями б сумував, бо по суті Genesis не дає нічого нового. Гру відверто врятував кооперативний режим. На момент розробки це рішення видавалося дещо дивним, але тепер бачу, наскільки це вдалий концепт, що вивів стандартний вже давно усталений ігровий процес на новий рівень. Якщо шукаєте гру на сумісне проходження з кимось, однозначно раджу, це те, що треба.